Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі неподалік Львова. Є сполучення, автобуси відправляються що півгодини. Село називається Якторів Золочівського району Львівської області. Є гараж, сарай для курей та свиней, молодий сад та город. Вартість 5 000 дол. та можливий торг. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Маю надію, що коли згине заборона на знання наших предків, життя на землі буде легким та комфортним. Відродяться наші села, будуть наші діти бігати по землі матушці босими ніжками, будуть здорові та щасливі. Підтримайте канал, а я вам дякую. На все добре.